Христу. Мені в черговий раз приємно долучитися до спільної молитви з отцем Григорієм. Так сталося, що від отця Григорія я фактично з невеличкою перервою приймав парафію Горбанівці, служу там. І також Господь управив, що я і благочинним після отця Григорія <laughs> теж з передишкою став. Тому мені дуже приємно розділяти за молитвою і щиро вітаю вас особисто цим святом. Вітаю від нашої Горбанівської громади, від нашого невеличкого монастиря, в якому поки монахом тільки є один, але сподіваюся, що це зміниться. Вітаємо отця Григорія, вас, громаду. Бажаємо, щоб ви збільшувалися, але в першу чергу якісно, а не кількісно. Щоб ваші семена віри і патріотизму.